Друзі, привіт! Вітаю всіх на каналі. Хто завітав, можливо, до мене на канал, а хто і постійний глядач. Сьогодні будемо розмовляти про мультимарочний сканер від фірми Launch CRP123E. Мабуть, ви вже і зрозуміли з назви відео. У мене тут такий ось друг є, відео буде пізніше. Ну а сьогодні ми поговоримо ось про цей офіційний сканер для автомобілів. Що ви отримаєте, коли придбаєте даний сканер? Ви отримаєте перше, це ось таку зручну сумочку для переносу і транспортування даного сканера. Ручка зверху, тут збоку можна вішати на пояс. Так, тут нас чекає інструкція по користуванню даним сканером. Чесно скажу, я навіть не читав її. Української мови тут, на жаль, немає, є тільки кацапська, от, російська. Я її не читав. Далі маємо ось такий сканер. Це в нас, можна сказати, планшет, який захований у міцний пластиковий корпус. По боках маємо ось прорезинену основу. Тут маємо ось такі виїмки, які дуже добре ось лягають нам у руку. От, такий має він вигляд. Зверху маємо роз'єм для заряджання, роз'єм для під'єднання шнура і кнопка включення і виключення нашого сканера. Так, тут ми маємо ось шнур для під'єднання до автомобіля і шнурок для заряджання. Силікогель. Як я сказав і ви замітили, даний сканер має шнурок для під'єднання до автомобіля. Шнурок має ось таку довжину, доволі цупкий, але і м'ягенький, тобто не сильно твердий. У шнурка є плюси і мінуси. Плюси шнурка – це швидший обмін даними діагностики з автомобілем і те, що ви не забудете діагностику в автомобілі, в якому робите діагностику. Мінуси – те, що під час діагностики ви не зможете підійти до двигуна, поспостерігати за роботою двигуна, зняти якийсь роз'єм з якогось датчика і подивитися, як міняються фактичні параметри вашого автомобіля, якого ви діагностуєте. Але можете забути оцю бідіжку в роз'ємі автомобіля, і вона може десь поїхати. У нас таке часто буває на СТО.
Давайте ж поглянемо, які функції має даний сканер. Так, натискаємо кнопочку, запускається наш сканер. Значить, перше вікно — це в нас діагностика. Ось тут ми нажимаємо, і сканер починає шукати автоматично VIN-код автомобіля і інформацію про автомобіль. Або ж можемо вибрати ось з великого списку той автомобіль, який нам потрібен. Покупка: тут можна докупляти інформацію по автомобілю. Ось тут ми бачимо автомобілі, які я діагностував, і можна натиснути ось цю кнопку, і ми проведемо бистре з'єднання з даним автомобілем. Тут також потрібно, щоб був під'єднаний шнур до автомобіля. До речі, хочу звернути увагу ось на цю плаваючу кнопку. Її можна розмістити в будь-якому місці на екрані. Так, тут у нас зброс. Можна скинути гальма, не знаю, що це, чесно кажучи. Видалення повітря з системи АБС. Настройка дросельної заслонки, регенерації сажового фільтра можна зробити, оновлення АКБ. Тут ми можемо подивитися стан акумулятора, його зарядку. Так, дані. Значить, дивіться, тут можна зробити запис на діагностику. Тут у нас звіти по тим діагностикам, які ми робили. Ось давайте переглянемо любу діагностику, яку ми робили. Ось тут, дивіться, у нас зберігається пробіг автомобіля, де ми робили, і помилки по двигуну. Також ми можемо відправити, потрібен інтернет, і поділитися даним звітом. Кому потрібно, власнику відправити, чи ще комусь. Так, <clears throat> тут ми були. Бібліотека кодів. Дуже корисна штука, так як ми сюди можемо ввести будь-який код, і нам діагностика підкаже, опа, бачите, якийсь такий код увів, якого немає. П. Ось. І нам діагностика підкаже, що це за помилка, в яку сторону дивитись. Будь ласка. Дуже корисна штука. Тут що у нас? Тут діагностика у нас показує, в якому місці, на якому автомобілі знаходиться роз'єм для під'єднання діагностики. Це я не знаю, що це таке. Що це таке, не знаю. Бачите, просить зв'язку. Немає зв'язку, на жаль. Галерея. Це я вам покажу пізніше. Що і як це робить.
Ось тут ми маємо часті запитання під час користування даною діагностикою, і ми можемо почитати і вирішити свою проблему чи запитання. Торговий центр. Тут потрібно під'єднання до мережі. Тут ви зможете придбати оновлення, не оновлення, а додаткові автомобілі або якесь додаткове оновлення до певних автомобілів. Ось тут також оновлення. Оновлення. На що варто звернути увагу, коли ви придбаєте даний сканер для автомобілів? Те, що він має пожиттєве оновлення системи. Це у нас ліцензійна версія, він має ідентифікаційний код і оновлюється постійно сам при підключенні до мережі. За це вам не варто переживати, тому що я вже зробив у нього 48 оновлень, і як бачите, там знову 4 оновлення він просить зробити. Це безкоштовно. А от там в торговому центрі, там вже, можливо, ви займаєтеся конкретною маркою автомобілів чи ще якось. Там ви можете придбати, те, чого вам не вистачає в даному сканері. Так, налаштування. Тут одиниці виміру є. Ось захват екрану. Дивіться, ми вмикаємо, у нас з'являється ще така одна плаваюча кнопка. От, і ми можемо зайти. Ось, будь ласка, на Volkswagen зайдемо. Бачимо пробіг Volkswagen. Так. От ми маємо помилки. Нам потрібно зберегти. Будь ласка, раз, два. Є. Зберегли помилки. Заходимо в галерею і в нас додалося, ага, сюди, на початок. Дві помилки по Volkswagen. Будь ласка, можете поділитися, що бажаєте зробити з цією інформацією. Тут у нас до мережі, яркість дисплею можна регулювати, будь ласка. От, спящий режим, через скільки переходить. Тобто налаштування практично як в телефона чи в якогось планшета. Звук можна налаштовувати, часовий пояс, язик. Як бачите, я вибрав російський, так як з англійським в мене не складається, а, на жаль, українського тут немає. От, інформацію про мастерську можна ввести, тоді у вас у звітах буде з'являтися ця інформація. От такий доволі простий в користуванні, хотів сказати планшет, доволі проста в користуванні діагностика. Значить, які блоки в автомобілі бачить даний сканер? Бачить він і діагностує самі важливі блоки, які має автомобіль. Це двигун, це коробки передач, системи АБС і системи подушок безпеки.
Це основне, що потрібно діагностувати і лікувати в автомобілі для безпечного користування і їздою в автомобілі. Нагадаю, що це у нас, ще раз скажу, ліцензійна версія, не дивлячись на те, що вона продається на Аліекспресі. Це ліцензійна версія Launch, і вона має пожиттєве безкоштовне оновлення. Ну, за рахунок того, що ви там можете собі придбати щось додатково, що ви собі бажаєте. Так, Lanos. Пробуємо підключитися. Lanos 99-го року. Побачимо зараз, чи считає він код, чи ні. Якщо ні, то ми допоможемо йому згадати цей VIN-код. Нема. Всім потрібен VIN-код. Зараз введемо VIN-код. Так, ввели, пробуємо. Що у нас знайде? Є Део, як бачимо, пробуємо Део. Все. Далі. Блін, бліки. Бліки, бліки, бліки. Так, на роботі у нас є ще один Launch, але він цей автомобіль не побачив. Цей намагається знайти Део Ланос. Ось є у нас Ланос. Так. А тут я не знаю, ну пробуємо по порядку. 1,5, да?
Да.
1,5. Так, читаємо коди помилок. Сенсор сигнал. Переведе чи не переведе. Низький сигнал датчика ТР. Якось бачить помилки, але не повністю. По ЄГРу обрив і коротке замикання. Максим, у тебе. Так, пробуємо очистити помилки. А світився чек, да?
Угу. Ну, іменно після.
Пробуємо почитати. Все одно є. 1,5. Є помилки, не стираються. Що там, щось напутав, Максим? Максим щось напутав.
Знайшов проблему, наверное.
Бачите?
А ну зараз должна якась ця ошибка пропасти.
А ну, спробуємо допомогою. Так, бачимо дві помилки. Пробуємо стерти. Нема. Всі стерлися, Максим.
Завжди дай розйома на
О, бачите, Максим не надів розйома. З допомогою лаунча можна все виправити.
ЕГР, що йде.
Все, нема помилок, дивися.
Де?
О, є, ти щось там поворушив. Не було тільки що помилок, немає.
А ну зараз.
Запускай двіжок.
Оце ось, чуєш?
Є якийсь сенсор, сигнал. Що це у нас таке? Низький сигнал датчика ТР. Що це за датчик ТР? Хто знає?
Не
Максим усуває помилку. Що було? Максим підкинув новий датчик положення дросельної заслонки. А зараз такі запчастини на ці автомобілі не дуже. Тому ставить назад старенького. Побачимо, що зараз з цього всього вийде. Так, Максим замінив. Замінив, стираю. Немає. Ну, пробуй запускай.
Пропав.
Немає помилки покамість.
І обороти стабільні.
А ну погазуй. Якийсь провал, коли газуєш, да? Знаєш, який ще датчик на впускному колекторі, датчик абсолютного тиску може бути. Є в тебе тут вже колектор, як на сенсі, чи нема?
А я хуй його знаю.
Нема помилок. Нема помилок, Максим. Полічили датчиком. Значить що? Полічили, все добре, зараз будемо шукати іншу причину. Помилок уже немає. Давайте ще раз попробуємо. Немає помилок. От вам і нові датчики, бачите? Так, під'єднались до автомобіля. Як бачимо, відразу починається пошук автомобіля. Як бачимо, у нас розпочалася зарядка. Дуже добре, що є зарядка від шнурка. Від шнурка. І ось лампочка червона у нас свідчить про те, що батарея не заряджена. А коли батарейка зарядиться, у нас тут буде світитися зелененьким. Ну от у нас просить VIN-код ввести. Шукаємо VIN-код. Так, увів VIN-код. Чомусь Toyota він слабенько бачить, лінується. Мою Toyota він погано бачив і цю Toyota також. Щось він лінується сканувати. Toyota. Окей. Тут ми бачимо куточку стан акумуляторної батарейки, показує вольтаж. От, як бачимо, вже у нас він сам знайшов Wi-Fi. Тут ближче я підійшов, Wi-Fi зловив. Зараз вам покажу разом, що там ми будемо мати.
А ну пробіг.
Так, Land Cruiser 2005 рік, сума циліндрів 4.
Є хоч півляма, ну глянь.
Окей.
Знову, ну це в мене на Тойоті така сама ситуація. Щось довго, деякі автомобілі набагато швидше він бачить і сканує. Тойоти він, бачите, Тойоти не ламаються просто. Через то він так думає, навіщо ти мене сюди підключив? Опа, одна помилка є в нас. От у нас відразу звіт. Пробіг автомобіля він не побачив. От. По двигуну є одна помилочка. Можна подивитися. Несправність процесора PCM. Давайте. А, і CRC є дві помилки, дивіться. А казав, власник немає помилок. Давайте зайдемо, подивимося, що ми тут маємо. Це якась P0606. Ну, що це за помилка процесора PCM?
Це на Хонді таке було, чуєш? Це з газом цим.
Це газ, каже ось власник, бачите?
Ну, на Хонді таке було.
Немає помилок по двигуну. Так, запустимо, подивимося поток даних. Що ми там можемо побачити? Ну, я думаю, що вистачить. Так, щоб побачити. А ну, дросельну заслонку бачить? Ну, бачить, бачите, можна все подивитися. Можна це вивести на діаграму. Блін, та що таке? Ось, бачите, видно, що я газував, показує. Все показує. Так. Цікаво, чи викине, чи не викине при виключенні запалення. По замку, по сидушці щось бачите, помилка є, і по ремню.
Ну, то ж знімалася сідушка. Точно.
Все, нема нічого. Все good. Все, тепер у нас тут помилок немає. Можна відправити звіт, можна ось кнопочку і вийти відразу на головний екран. Ось, дивіться, подивимося напряження батарейки акумулятора. Просадку видно, і пішла у нас зарядка.
Так. По торговому центру. Ось у нас вже тут є Wi-Fi. Зараз вам покажу, що ви можете собі придбати за окрему плату, якщо вам чогось не вистачає в даній діагностиці. Ось, будь ласка, оновлення по автомобілям. Якщо ви конкретно якимось автомобілем займаєтесь, можете придбати. Будь ласка. Європейський, ось вибираєте собі який ринок і все є. А я ось оновляв уже 48 оновлень встановив, а воно знову просить 4. Вже 3. Ось дивіться, скільки я оновив. Все безкоштовно. Ми побачили, як я підключався до різних автомобілів.
Ну, бачите,
Як бачите, Ланоса він побачив, інші наші діагностики не бачили Ланоса. От, цей зміг побачити, хоча і не показав код помилки. Але помилки побачив, з його допомогою ми знали, куди копати, і вирішили проблему по Ланосу. Кому потрібна така діагностика? Кому вона буде корисна? На мій погляд, вона буде корисна багатьом і автовласникам, хто цікавиться більш детальніше автомобілями, і початківцям, і навіть ось нам тут на станції, особливо мені вона корисна. Для початківців це важливо, що невелика ціна, постійні оновлення безкоштовні і простота в користуванні. Для мене чим зручно, тим, що, як ви знаєте, я користуюся Bosch KTS 560, там у нас ноутбук і, грубо кажучи, така сама приставка до ноутбука, сама діагностика. Так от, буває, що ліньки брати ноутбук на вулиці, що автомобіль на вулиці знаходиться. Я взяв ось цю діагностику, пішов, зробив діагностику автомобілю, подивився помилки, щось видалив, не видалив, подивився фактичні параметри, зберіг, відправив, в неї все можна зробити. І все, не потрібно з собою тягнути ноутбук. Ось так. Значить, ну, якщо комусь з вас сподобалася дана діагностика, переходьте за посиланням в описі під відео, вводьте промокод і замовляйте собі діагностику цю, чи, можливо, вам сподобається якась інша. А вам дякую, що дивилися. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки, діліться з друзями. Всім пока. Слава Україні!